Всім привіт! Це перевірка на скам. Буду обмінюватися з людьми, хто мене заскамив. Ну, хто заскамив. Так, пишемо обмін. І знаходимо людей. А якщо не заскамив, то я йому дам і своє, і його. Так, шлем стальний фронт. Можу дати броню кобру. Пойдет, парень? Ого, який донатір. У нього прямо і оружие, і все. Не завжди донатіри бувають гарними. Так що, отак от. Не будьте скамерами, це не гарно. І не красиво другим людям. Вони ж все заробляють, а ви берете їх і обманюєте. Не гарно так робити. Ну, чел. Тримай, ти не скам. О, людина наш така. Ну. Мені ж це вигодно, але він лівнув, він не забрав. Я не знаю, навіщо він це робив. Може, так захотів. Зараз йому це віддамо. А, ну він пише дякую. Оцей чел не скам. Хто хоче, позакидуйте йому там курочки. І ще плюс до цього він донатір. Все. А ще в нього йде битва популярності, закиньте йому курочки. А ми шукаємо нового. Ось обмін всліпую. Ось.
Алло. Есть Броник?
Привіт.
Шестой. Есть броник. Броник.
Бронік? Добре. Добре, добре. Що даш за броню?
Каска.
Пішли.
Сейчас, стой. Сейчас, стой.
Ну, нажимай. О. Буду сподіватися, що я не обдурю.
У мене то вещей багато, мені нема за що бережати, просто, ну, не гарно. Мене чуть-чуть подглючує, тому що процентів нам не так багато. Потрібно зарядитись. Ждем його. Ну, дружок, пирожок. Ти тут?
Алло.
А, щось з нет.
13 метров?
О.
Давай. 13 метров? Давай.
I got supplies. I got supplies.
Пішли. Він не обдурив.
Все,
І тримай, тримай, тримай.
А за что брат? Забери. Забери каску.
Ну. Ні-ні-ні, забирай, я проверку на скам знімаю. Забери, забери. Давай, пока.
Пока.
Щось якось підозріло. Два із двох. Ну. Находимо ще людей. Потрібно на луну. Обмін всліпую. Так цікавіше, а ще є більша вероятність, що заскамить. І так можна більш перевірити. Опа, перша є. Скину йому шолом. Ну, нажимай. А ще 90% людей в обмін всліпую багато скамять, тому що або просто ніще, або вещей немає. Або характер такий. Ну, хто як заробляє.
Watch out. Watch out. Okay. Okay. Thank you. Thank you.
Дякую.
Excellent work. Thank you. Excellent work. Thank you.
Ну. А ти мені що? Ну навіщо мені твій п'ятий рюкзак, якщо в мене шостий? Ну, ладно. Що тебе емоції понтуйся? Короче, обман.
Шукаємо ще людей, а то щось ніхто нас не заскамив, ну. Блін. Обмін МК вишка. Обмінюємо МКшку вишку. О, перший є. Давай. МКшка вишка за МГ3 сталь.
Пойдет.
Пойдет, пойдет, чё.
Или на броник. Или на броник. Вот так, гоу.
Давай лучше на пулик, на пулик. Погнали, чё.
Сталик или вышку? Сталик или вышку?
Сталик.
Погнали. Погнали.
Мені щось кажеться, що й не обдурив, тому що, ну, МГ3 Сталік на МКшку вишку, це, звісно, не дуже равноцінний обмін. Йому, ну, мені це вигодно, йому не дуже. Але хтось. Сподіваюся, все буде добре. Але і так все буде добре. Зараз я попробую його заскамити. Я потім віддам йому все. Якщо що. Але щось з нього довго грузить.
Скидывай, отмечай, скидывай, отмечай. Скидывай, отмечай, скидывай.
I got supplies. I got supplies.
А, ну понятно. Скамер мамки. Ну, але він нічого не забрав. Зараз покажу його, нікого з ним не обмінюють. Ось він. Де він? А його немає чомусь. Або оце він, або його тупо немає. Ну, от. Давайте ще раз і досить, тому що відео маленьке, коротеньке, ну. Тому що я не граю, а просто обмінюю. Якось скучновато. Ну, сайга. Я ти не можу це нічого дати. Хоча, ні-ні-ні, можу. Скам. Якщо не заскаме, то ще кое-що подгоню. Калашик. Погнали. Багато людей можуть вас обдурювати. Ну, і це логічно, тому що вони так заробляють вещи. Їм це ж потрібніше. А про других вони не думають, що якщо в тебе последнє. Ну, вставай туди.
Marked a location.
Якийсь туповатий челік, не розумію. Ой, сорі, сорі.
I got supplies.
Та Сорі, сорі.
I got supplies.
А ведмідь? Вишка, панель. Що не боюсь. Брат, держи, держи, держи. Держи, держи калашик, держи. На, бери калаш.
Form up on me. Form up on me.
Ну, все. На цьому наш ролик буде підходити к кінцю. Пообмінювалися. Чуть-чуть вещей дали якимсь типам. Сподіваюсь, вам сподобалося. До следующего видео.